Вже такий був пристойний кіт, коли пішов на той світ.
На жаль, голуби не розуміють, що їм треба трошки почекати довше, поки закінчиться лікування. Що взагалі відбувалося в традиційній культурі з тваринами?
Крадений кіт приносить удачу в дім.
На пса кидаються вроки, а на кота, наприклад, сухоти.
Я їх обожнюю за їхній навіть запах.
Треба взяти дохлого кота, який валяється на дорозі, потерти.
І як коти і собаки використовуються в народній медицині, треба котячий хвіст підпалити і понюхати. Для мене тварини – це антистрес. В час повномасштабного вторгнення наші тварини нам дали оцей позитив.
Що ви думаєте про те, чи брати домашніх тварин собі, то це найкраще рішення в вашому житті буде однозначно.
Привіт, я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор.
І сьогодні нам пороблено на домашніх тварин.
Ну, я не можу уявити, щоб мій татошечка когось поробив чи на щось поробив. У мене є мальтійська болонка, яку я страшенно люблю. Нещодавно від мене полетів голуб, <laughs> якого я пробувала врятувати. До речі, від е, кота, який йому, коротше, дуже сильно пошкодив крило. І я, я дуже сподіваюся, що мій Фенікс зараз все-таки вистачило йому того лікування, яке я йому дала. На жаль, голуби не розуміють, що їм треба трошки почекати довше, поки закінчиться лікування. Він вирішив, що ні, я вже можу літати, я, я валю. От. Але да, я страшно люблю домашніх тварин, і я не можу уявити, як, як люди взагалі можуть жити без тварин, якщо чесно. Це просто, не знаю, для мене це най, найприкольніше, що може бути. Коротше, коли ти вертаєшся з роботи там додому і тут давай гуляй мене, давай чеши. А в тебе хто? В тебе Гарік.
А в мене котик, в мене Гарік, Гарюсік, він же Гарюнділь, коли себе погано поводить. І в мене херсонський рудий кіт. Він з мене з арабатської стрілки. Він приблуда, він крав бички у прекрасних людей, які там відпочивали. І вони його забрали в Бориспіль, а з Борисполя привезли мені у Львів. Ну, зараз у кота документи Євросоюзу. І я теж не уявляю своє життя без домашніх тварин. Тому що я виросла, у мене завжди був кіт і собака. Мій кіт Мурчик, із яким я росла, мав п'ятнадцять років, вже такий був пристойний кіт, коли пішов на той світ. Але це те, що надихає, і мені здається, в час повномасштабного вторгнення наші тварини нам дали оцей позитив і якийсь момент того, що ми в них могли хоч трішечки е, пообіймати їх, попритулятися, якийсь такий антистрес. Для мене тварини – це антистрес.
Ну, я хотіла сказати, що, в принципі, це почалося ще раніше, коли е, взагалі був локдаун, і дуже багато було приколів про те, що дайте мені собачку, будь ласка, в оренду, бо лише ті, хто міг гуляти домашніх тварин, та, типу, виходити, вони могли виходити в парки спокійно, без жодних проблем, да, і там, типу, я пам'ятаю, що були такі трохи читерські моменти. Але при всьому цьому, дійсно, з одного боку, це антистрес, але з іншого боку, на жаль, дуже багато зараз є зоо Зоозахисникам і волонтерам дуже багато роботи, особливо з прифронтових територій, або навіть насправді не з прифронтових, але вистачає кейсів, коли люди доїжджали до кордону і лишали своїх тварин домашніх тут. А ну, це, це для мене дуже все стрьомно уявляти, але, на жаль, такі випадки були, і дуже багато волонтерів зараз стараються якось владнати цю ситуацію. Тому якщо ви думаєте про те, або навіть і не думали, але починаєте думати, чи брати домашніх тварин собі, заводити їх, то це найкраще рішення в вашому житті буде однозначно. Будь ласка, потурбуйтеся про притулки і так. Або хоча б просто ходіть, можна, можна навіть і не брати тварину, але можна допомагати притулкам в різний спосіб, зокрема і через соціалізацію тваринок.
Так. Та, і я підтримую це, тому що тварини – це найкраще, що може бути в житті. Від них можуть бути клопоти якісь, вони можуть робити шкоду, але вони дають багато радості і позитиву теж. І в цей, в цей важкий для нас час тварини досить підтримують і допомагають.
Але при цьому дуже цікаво подивитися, що взагалі відбувалося в традиційній культурі з тваринами, тому що зараз ти собі не можеш уявити, як я можу заснути без свого татоші, <laughs> умовно, який зі мною буквально отак от, ну, ми спимо тупо на одній подушці, під ковдрою, коротше, все. От. А уявити таку штуку в традиційному суспільстві, в принципі, щоб собака ночував у тебе просто вдома, ну, типу, це абсолютно нереально.
На ліжку та куди? Ти знаєш, я перед тим, як ми перейдемо до традиційної культури і наших спостережень, я б хотіла зробити такий маленький зріз, що зараз коїться саме в соцмережах. Ми бачимо таку велику кількість тварин. Відео з тваринами набирають мільйонні перегляди, лайки. До тварин ставляться або як до дітей, або як до як найкращих друзів, собака найкращий друг людини. Тобто є такий момент, що це, це наші члени родини по великому рахунку зараз. І ми до них ставимося як до таких. Але коли я приїхала в експедицію в село, бо в мене не було бабусів в селі, я не знала, як це відбувається. І я коли приїхала в село в експедицію, і я побачила цих заморених голодом котів, яких ребра видно, які хліб їдять. Для мене був шок, що кіт може їсти хліб в принципі. Я не знаю, що має бути з котом, щоб він до хліба пішов. І так само собаки, які злі, які на ціпках, які, в принципі, не вхожі в хату. Тобто в мене стався тоді культурний дисонанс, тому що в моє, моїй картинці світу цього не було.
Ну, мені просто здається, що та, тут треба розуміти, що до сих пір е, Функція тварин дуже відрізняється в більшості. Ну, я знаю, насправді, приклади, коли в селі у людей є кілька тварин, і є собачка, яка якраз домашня, чи там кіт, який якраз домашній, і якраз от він вхожий в дім, у нього інший корм може бути, тобто за ним інакше слідкують. А є оці там три-чотири там дворових коти, в яких завдання ловити мишей. Ну і власне, тобто в тих, в тих лови мишей, і, а в тих стережи подвір'я, та, типу, і тому ти і маєш бути злим. Тому, на жаль, типу, навіть якщо ти там починаєш няшкати якогось цуцика, то потім цуцику може навіть прилетіти, тому що цуцик не має відчувати якоїсь любові до людей. Він має стерегти. І от тут, тут головна, напевно, відмінність, що в місті ми беремо дійсно як члена родини, і ми беремо їх зовсім для інших потреб. А люди в селі, типу, які, яким треба берегти господарство, да, там, типу, і, зокрема, і від мишей, вони зовсім по-інакшому дивляться на, ну, на тварин, в принципі, до сих пір.
Так? Але ти знаєш, коли ми говоримо про котів, а я б хотіла розпочати саме з котів, як ти розумієш, я котяча душа.
Так сидить вся така красива, обгорнулася котами.
Так, я собак теж. Так, я собак теж люблю, але собак я люблю все-таки в будинку, і коли є територія, тобто це, це, це мої. А коти, я їх обожнюю за їхній навіть запах. Ну, мені подобається, як пахнуть коти. Я не говорю про котів, які мітять територію, я говорю, в принципі, за котячу шерсть. Тобто вони мені приємніші по запаху, імпонують.
Друзі, ми вже стільки часу робимо для вас ці випуски, так сильно стараємося. Ми сьогодні ще не пили каву, а знаєте чому? Бо ви нам не скинули на неї. <laughs> Пожалуйста, якщо у вас є така змога. Всі реквізити ви знайдете в описі, ми будемо вам страшенно вдячні.
Я б хотіла поговорити про те, як коти з'являються саме в фольклорі, а саме, напевно, в колискових піснях. Тому що те, що я пам'ятаю, то саме в піснях колискових ми зустрічаємо дуже багато котів.
Так, котик, коточок, звичайно. І, в принципі, це пов'язано з тим, що кіт – це єдина фактично тварина, яка вхожа прямо максимально в дім. І дуже багато фольклористів пов'язували це з тим, що ну, кіт буквально він може ночувати навіть, ну, типу, з дитиною бути в колисці спати, або кота дуже часто прям першим кладуть спочатку в колиску, а потім уже кладуть туди дитину. І таким чином він начебто як і забирає на себе всякі негативні, е, хто там що хотів підзурочити, е, оці помисли, і водночас, е, ну, тобто і оберіг, і погріти. <laughs> Чисто навіть так, що він, типу, своєю шерстю зараз місце нагріє, а потім туди дитину можна покласти.
І очистити, до речі, він як ніби очищає колиску від, е, від злого або від нечистого.
І, ну, та, і тому дійсно в різних абсолютно колискових дуже поширено буде кіт, дрімота, коло плота, та, всі пам'ятаємо. І от такий котик-коточок, типу, дійсно, це прям топчик, тому що це Собак так не, так не пускали до хати, от, або якусь іншу тварину. Так просто не пускали, а кіт він такий вхожий всюди. Йому можна, і тому так.
Але знаєш, про що я подумала? Собаки так багато, як коти, не сплять. Мені здається, кіт не...
Ну, вони теж достатньо багато сплять.
Але не так. Якщо кіт спить велику частину свого життя, то мені здається, це якраз, знаєш, люди ж теж спостережливі були. Вони бачили, як коти солодко прицмокують, сплять всюди, де тільки можна, гріються на сонечку. То мені здається, це теж може бути якийсь вплив саме цієї котячої поведінки сонної постійної.
<laughs> Що хай теж дитина спить і не турбує, да?
Так як кіт. Солодкий котячий сон має бути у дитини.
Так, може бути, може бути. Але при цьому так, дуже, насправді з котами досить, оскільки вони настільки вхожі, то є дуже багато різних уявлень. І, ну і, наприклад, треба почати, напевно, з легенд, як що у нас там відбувається.
Та, легенди творення світу, легенди, пов'язані з Біблею, в принципі, апокрифічні легенди. І я б хотіла розповісти історію, вона пов'язана з якраз біблійною легендою про Ноєв ковчег. І вважається, що в Ноєвому, за переказами, в Ноєвому ковчезі була дірка. І, і ніби він мав піти на дно, але за цією ж легендою взяли котячий хвіст, запихнули, і через те, що він не потопився, ніби як то диявол зробив цю дірку, і через очі кота диявол вселився в нього, і вважається саме, що диявол вселений у кота. Іноді можна почути, що в семирічного кота диявол вселяється, і ніби кіт напряму пов'язаний з дияволом. І в деяких навіть регіонах України, якщо ми беремо це ближче до Карпат, то тут кіт, диявол досить такі прямі паралелі, тобто або так, чорний кіт, та й, в принципі, про чорного кота, мені здається, це більше з радянською піснею пов'язано, яка стала.
Чорний особливо. Так. Ну, не тільки, це взагалі середньовіччя йде, тому це, це навіть...
Але мені здається, у, у нас це більше така асоціація. Зрозуміло, там коріння набагато давніше, але те, що там вона стала популярною такою в радянському е, просторі, то чорн, в принципі, по кольорах багато нюансів. Трьохмасна кішка, біленька кішка. Ну і, в принципі, за народними переказами ще е, відьма може перекидатися саме на чорного кота або на білого кота. Я теж це зустрічала, що йде біла кицька посеред дороги, серед ночі, то це може бути відьма. Або чорна кицька залізла в хліб, молоко ссати, то це відьма. Їй так легше просто в формі кота, який має таке тіло гнучке, може всюди пролазити і так само може щось красти. Ну, це як, як такий спосіб. Ну і чорт.
Ну і ще, от, до речі, до таких оцих варіантів апокрифічної цієї легенди про Ноїв ковчег, то інколи кажуть, що якраз просто, що він мише, ну, що якраз диявол був у вигляді миші, І начебто як кіт якраз цих мишей ловив, і отак якраз одна із, один із способів, як попасти дияволу всередину кота, <laughs> що через мишку. А, от, прям як токсоплазмоз якийсь. Я...
Ні. Але давай, давай знову ж таки про мишок кілька слів скажемо. Те, що мишки, вони вважаються, те, те, що вони завжди живуть в землі, вони пролазять, вони ніби між двома світами. Вони вхожі в світ мертвих, в світ живих, тому вони теж асоціюються з дияволом і з потойбіччям.
Так, і при цьому можна теж е, нагадати е, дуже цікавий такий апокрифічний е, мотив про котячий і собачий хліб. І тут, до речі, оця фішка дуже часто коти і собаки насправді разом виступають. Ну, наприклад, є такі повір'я, що, е, наприклад, на пса кидаються вроки, а на кота, наприклад, сухоти. Ну, і, типу, це прям фразочка, яку там знахарка може говорити для того, куди, куди відсилати хвороби. Я, ну, якщо не, не певна, чи там вроки, чи там що взагалі, ну, коротше, або людина сильно прийшла хвора о, до неї на сеанс. Але з котячим хлібом там це дуже такий поширений у всіх, насправді, слов'ян е, мотив, що колись давно, це така епоха золотого от віку, коли колосся було не тільки мало зерно з самого верху, а був начебто суцільний стовбур повністю з зерна. Але е, свого часу, ну там різні описи є цієї легенди. Одна з них, наприклад, що жінка дала брудний млинець подорожньому, а подорожній виявився Ісусом чи там Петром, наприклад. Або, наприклад, що вона, там навіть інколи є, що вона дає там спочатку там піхву, коротше, рукою зачепила, а потім, наприклад, взяла, там, дала отакий хліб, наприклад, цією рукою. От такого плану якісь, словом, якась неповага, неповага до продуктів, які вироблені з зерна, або хліб, або млинець, або там, ну, щось такого плану. І Ісус, або там, кому вона це дає, страшенно просто, не знаю, гнівається і вирішує, що все. Значить, коротше, більше колоса нормального у вас не буде, будете ви страждати, значить, на голод. І він починає обдирати, значить, цей, типу, ідеальний колос з повним, повненим зерна. І в цей час кіт і собака підбігають і починають випрошувати, що ну а ми, ми, ми ж маємо їсти хліб, ми ж не винні, що вона так зробила, наприклад. Ну і тоді, типу, в цей час там, відповідно, це Ісус, або там його, хто там заміняє. От такі, ну ладно, окей, чоловіки, хорошо вмовили, і він, типу, лишає цей верхній колосок все-таки з, зі збіжжям. І таким чином, начебто, як собакам і котам, треба окремо дякувати за те, що вони випросили хліб у Бога, і через це вони особливі тварини, не можна їх бити. В багатьох традиціях, типу, можна зустріти, що навіть коли випікаєш перший хліб, там, наприклад, то треба обов'язково перший шматочок віддати коту там, чи собаці, а вже потім їсти, тому що от їм подяку треба окремо робити.
І якраз ми, знаєш, мені здається, плавно переходимо до теми народно-медичних знань і як коти і собаки використовуються в народній медицині. І тут досить цікаво, що завжди собакам віддають, коли, наприклад, шептуха зговорює переляк або уроки на хліб, то вона цей хліб м'якиш, яким вона викатує часто щось, може бути яйце, а може бути хліб. То це найбільш поширені методи, то вона якраз дає з'їсти собаці. Ну, по собаку не жалко, щоб перейшло на собаку. А, та, і йому нічого не буде.
Або кажуть, щоб вигавкав. Що він потім це вигавкає і, і типу, нічого не буде, так.
Тобто, так само, як є в певних регіонах можна зустріти про дев'ять життів кота, що там теж кота не можна бити, бо якщо вб'єш кота, то не буде сім років щастя, тобто або у кота дев'ять життів, теж багато таких нюансів. Але кота часто використовували в народній медицині, наприклад, коли у дитини були сухоти, туберкульоз, то кота могли садити разом в воду з дитиною, мити разом, щоб сухоти від дитини перейшли на кота.
Єй. А оця тема з підпаленням хвоста. Це просто.
Я це навіть чула, що найкращий метод лікування нежиті саме підпалення котячого хвоста. Треба котячий хвіст підпалити і понюхати.
Моя улюблена історія з таких трешачкових, то це про епілепсію. Наприклад, треба взяти е, теж кота, типу, і кров'ю кота, наприклад, людину помастити. Або це могло бути стосовно ляків, або, наприклад, родимі плями. Це прекрасна штука. Якщо в тебе якісь проблеми, ну, дем, так би мовити, дерматологічного плану, то колись я натрапляла на прекрасний запис з Полісся, що треба взяти дохлого кота, який валяється на дорозі, потерти це місце, покласти кота і йти далі, не озираючись. <laughs> Ну, типу, просто, я не знаю, яка це.
Коту вже нічого не буде просто.
То коту і так не буде, але дохлий кіт, і так, який валяється при дорозі. О, Боже, ну, типу. А, от, а з собаками, на жаль, дуже і досі поширена штука стосовно туберкульозу. Вважається, що жир собачий дуже рятує від такого серйозного кашлю. І знаходяться люди, які там, да, прям, я знаю, вигодовують. Це неофіційно всі історії, але, ну, на таких стихійних ринках, то там, да, на цих ярмаркових днях, типу, по селах, можна натрапити, що люди купляють собачий жир, інколи баранячий, інколи там їжачий, там може, да, борсучий, але фішка в тому, що не вірять, що цей жир, ну, якийсь має властивості ці цілющі.
А борсучий.
І дійсно, якщо навіть гуглиш там борсучий чи собачий жир, це насправді не складно навіть такого плану штуки знайти. І це через те, що люди е, е, говорять, що саме цей жир надзвичайно допоміжний. От дуже багато наративів, от таких, що ти записуєш, наприклад, від там старшого покоління, які розказують, що ну вже от лікарі не могли типу нічого зробити. Ну дуже часто те розказують, а от хтось порадив типу такий жир і от врятував типу від там мало не від раку легень. Хоча, ну типу, насправді дійсно, ну тут, да, оця фішка, ну, Ну, і жир є жир.
Змащування.
Ну, так само і какао-масло, якщо там пити, насправді воно так само може допомагати, але ну, тут фішка змащення та просто постійного змащування дихальних шляхів, але, на жаль, собака, собакам дуже перепадає, от саме від тої, до сих пір, від цієї от такої традиції, от уявлення, що...
Я, знаєш, що згадала пояс собачої шерсті. Ну, це хоча б екологічно, бо собаку можна вичесати і з тої шерсті, шерсті зваляти.
Ну, да, тут ні, ніхто не, не, не загинув, <laughs> не постраждав.
Жодна собачка не постраждала. Але в той же час це теж дуже популярно. І сьогодні багато людей, які мають ревматизм, які мають проблеми з попереком, вони використовують пояси з собачої шерсті.
Ну, типу, вважається, що вона так краще гріє, ніж там, звичайно, якась там нам уже відома шерсть. Але е, тут, е, та, і шкарпетки з ними купляються, правда. Тут треба ще сказати, що собачки, вони дуже... Е, ми навіть згадуємо класичну історію з давньогрецької міфології і говоримо про того ж Цербера, який є сторожем е, фактично пекла, входу в пекло. І це дуже поширена теж історія, що у нас дещо схоже є у слов'ян. І я впевнена, що, напевно, ну, якщо що, то, наприклад, моєму дідусеві теж перед смертю теж вважався чорний пес. І взагалі це дуже поширений мотив, от коли люди в стані уже такого, от прям передсмертному, часто це навіть агонічний якийсь стан, і вони бачать оце чорну, чорну собаку, як вісника того, що зараз забере вже на той світ, якийсь пос-, ну, от посланець того світу. І це достатньо така стабільна історія, і досі вона дуже-дуже поширена, і навіть людей, які не сильно в це і вірять, але от періодично такі можна сюжети зустріти. І це пов'язано ще також з тим, що є такі апокрифічні старі теж легенди, які розказують, що, в принципі, Бог від самого початку ставив собаку сторожити рай і пекло, наприклад. А там далі обов'язково якісь приколюхи про те, що в цей час диявол там, наприклад, робив... А, ну, класична історія, дуже прикольна, що Бог, типу, виліпив з глини людей, типу, поклав цього, значить, сказав сторожи, в цей час пішов, як завжди, щось своє робити, приходить диявол, такий якось відволікає пса, і там далі сто п'ятсот варіацій, насправді. То він підміняє якраз людину, то він харкає на людину, і тому потім приходить Бог такий, блін, не хочу перероблювати, вивернув на виворіт, і тепер того у нас постійно ми і гнилі, типу, всередині, та, наприклад, погані люди, насправді, а зовні ми нормальні. Або, наприклад, того ми і харкаємося і маємо ці, цю слину, тому що <laughs> у нас просто, скажіть, подякуйте собаці, яку обманув диявол, ну і так далі. Там багато, насправді, ти якісь такі чула сюжети.
Та, або собака, наприклад, могла просто взяти кістку з Адама, вирвати, з'їсти її, перегризти, потім виблювати, так народилася Єва. Тобто,
Да, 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 да. Або в мене, боже, в мене десь був прикольний дуже цей мотив, я теж пам'ятаю, коли готувалася, за те, що е, со, <laughs> раніше а, да, Адам мав раніше хвостик, як і всі тварини. А потім в якийсь час, типу, боженька вирішив, що ні, ну якось не прикольно, треба їх якось виділити, і обрізав цей хвіст, і з цього хвоста потім зробив Єву. Оце от у південних слов'ян є теж такі приколи, що І, і за холеру, до речі, то, що от тільки що ми говорили, що собака часто з тим світом, та, він корелює. І от навіть в українців записувалося уявлення, що саме в вигляді чорної собаки могла з'являтися, типу, ця хвороба, типу, як епідемія холери, коли ходила, то боялися якихось приблудних от таких. Хоча, насправді, бідний пес просто приблудився, але, ну, так.
І ти знаєш, що я згадала? Що, наприклад, львів'яни вірили, є про це записи, і галичани, в принципі, що крадений кіт приносить удачу в дім. Я не знаю, скільки котів у Львові вкрали в, в традиційному суспільстві, от, для того, щоб вони принесли удачу в Львів, але дійсно записували дослідники такі свідчення. І давай ще кілька слів, що таке апокрифічні легенди, тому що, я думаю, не всі наші глядачі знають. Тобто є класичні, канонічні, біблійні легенди, тобто біблійні перекази, ті, що описані в Біблії, але це людська інтерпретація, народна інтерпретація, коли люди на основі біблійної, біблійного описаного історії, вони можуть створювати свої. Тому ми от зараз говоримо про собака виригав, вихаркав, з'їв там. І, в принципі, в апокрифічних легендах дуже чітко прослідковується народне уявлення про релігію і про Господа, про Ісуса, і воно дуальне. Тобто у нас є Господь Бог, який творить цей світ, який його створює. І часто в апокрифах, в апокрифічних легендах ми зустрічаємо якраз опис створення світу. Тобто це як люди його переказують. І як Господь Бог його творив. Але завжди ось в цьому моменті у нас є Бог і є диявол, який йому постійно, постійно перешкоджає. Такий, знаєте, як м- пригодницький серіал.
О, у них там дуже багато. Але так, взагалі апокрифічні легенди виникали не лише таким чином. Вони, в принципі, ми маємо говорити про те, що фактично до четвертого століття в нас не було узгоджено чітко, як виглядає оці Євангелії, було значно більше. Типу, просто ці чотири Євангелії, вони безпосередньо вже були, так би мовити, регламентовано узгоджені і вирішено, що саме в так, такі тексти канонічні. Все, що ходило до цього часу в інших списках, та, типу, і все, що не ввійшло от в цей канон, воно пішло як апокрифічними легендами. І дуже багато через це у нас сюжетів от такого плану, які фактично мігрують по всій Європі, інколи і ширше, просто тому що це, ну, це типу, да, традиція, яка багато таких легенд прийшло і через письмову традицію, а деякі просто елементарно люди хотіли, ну, ти завжди хочеш пояснити собі, що, що відбувається, і типу пояснюєш, що в такий, вже маючи певну базу знань, типу, стосовно там християнського світу, ти починаєш під нього підлаштовувати, і звідти купа уявлень про те, чого, наприклад, хочеш пояснити, навіщо фарбувати яйця. В Біблії цього немає. Ти такий, ну, і починаєш згадувати якісь, типу, ну, раз це Пасха, ну, і пішов там таким чином собі дороблювати класне пояснення, бо хочеться пояснювати.
Ну, це от з собачками, да, собачки, оскільки вони і коти постійно в контексті людського, ну, в людському житті займають надзвичайно важливу роль, типу, то от ми і бачимо їх і в таких, навіть при створенні світу вони теж активно себе задіювали.
Так. І мені було надзвичайно приємно сьогодні поговорити про котиків і собачок, про наших сьогоднішніх друзів, наших антистресів. І маємо надію, що ми вам змогли розкрити це питання, і тепер ви знаєте більше про котів і собак в традиційній українській культурі.
Дякую вам, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть, розкажіть, як звати вашого домашнього улюбленця <laughs> або улюбленицю. І розкажіть, як вона у вас або він у вас з'явився, і чи дійсно ви теж відчуваєте певну різницю, напевно, да, порівняно з тим, як раніше ставилися до тварин, як ставляться зараз. І якщо у вас є змога, підтримайте UAnimals, тому що це величезна і волонтерська ініціатива, яка допомагає якраз, зокрема, вивозити тварин і підтримувати волонтерів, які зараз знаходяться на лінії фронту. І, будь ласка, якщо у вас є змога і ви думали про тваринку, ви знаєте, що робити.
Так, з свого досвіду можу сказати, що найкращі тварини – це тварини з вулиці. Подивіться на мого Гарюсіка.
Мій Тотоша не був з вулиці, але так, я, я дуже насправді вдячна, що він у нас є, бо це суцільний, суцільний позитив. До зустрічі! Побачимося за тиждень.
Побачимося за тиждень!